Розпочав нараду голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський, який зауважив, що за 11 місяців поточного року бюджет області виконано на 115%. Проте радіти цьому ще зарано, адже проблемних питань соціально-економічного розвитку регіону вистачає. Зокрема, турбує ситуація із заборгованістю по виплаті зарплат. З цього приводу дісталося на горіхи керівникам підрозділів охорони здоров'я та освіти.
Однозначно повинна бути пріоритетом це виплата заробітної плати. Звичайно, є претензії дуже серйозні у мене особисто і до керівників наших структурних підрозділів. Я маю зараз на увазі це управління охорони здоров'я, наприклад, управління освіти. Ви знаєте, буду не те, що вимагати, я буду настійливо вимагати, щоб якщо сьогодні є можливість отримати додаткові кошти, додаткові субвенції з державного бюджету, якщо держава розглядає таку можливість виділення додаткових коштів на виконання делегованих нею нам повноважень у сфері виплати заробітної плати, то, вибачте мене, я не розумію, чому представники управління охорони здоров'я не живуть, не ночують у Міністерстві охорони здоров'я. Чому вони не доводять, що саме нашій області повинні бути виділені в тій чи іншій мірі кошти? Чому представники управління освіти не живуть в Міністерстві освіти до тих пір, поки нам не буде виділений необхідний ресурс?
Стосовно підготовки до опалювального сезону питання виникли в розрізі ефективного використання газу та подальшого переведення котелень на альтернативні види палива. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський зазначив, що сьогодні сама природа сприяє економії, і ті керівники районів, які не розуміють важливості енергозбереження, будуть звільнені як такі, що не відповідають займаній посаді. Найбільше нарікань від керівників міст та районів було на адресу державного підприємства «Укравтодор». Зима ще не показала свої погодні примхи, а деякі дороги вже стали схожими на танковий полігон. Щодо соціального захисту населення, питання вирішується достатньо оперативно і професійно. Житомирщина сьогодні займає перше місце в державі по впровадженню в області програми житлових субсидій. Окремо було розглянуто питання соціального захисту учасників АТО, забезпечення їх житлом та працевлаштування. Завершила нараду голова обласної ради Анжеліка Лабунська, яка звернулася до керівників районів, аби про формування місцевих бюджетів на наступний рік думали вже сьогодні. Швидше за все, вирішувати питання наповнення обласного гаманця доведеться, не очікуючи прийняття державного бюджету на наступний рік.
Те, що нам і обласній раді, районним радам, і міським треба прийняти бюджет на 16 рік, не очікуючи бюджету загальнодержавного, це 100%, тому що 1 січня життя не закінчується, нам треба працювати.